Бензин в Україні має подешевшати, адже дешевшає нафта. Принаймні так думає прем'єр. І вже чекає від нафтотрейдерів нових цінників. Посприяти цьому Яценюк просить і антимонопольний комітет. Коли ж це покращення відчують водії, запитувала Христина Гавриш.
Чорне золото стрімко дешевшає, а пальне досі шокує цінами. Причому вже не тільки пересічних водіїв. Не хоче заправлятись дорого і прем'єр. Арсеній Яценюк зустрівся з нафтотрейдерами і попередив, чекає справедливих цінників на заправках.
Провів перемовини з основними компаніями, які продають нафту і нафтопродукти в Україні, і очікую на їхнє рішення щодо певного зменшення ціни на нафтопродукти в Україні, так як це відповідає світовій тенденції. Поки що є запевнення, але я повірю тільки тоді, коли побачу інші цінники на автозаправних станціях.
Щоправда, хто пообіцяв прем'єру дешеве пальне, поки що питання без відповіді.
Все опрошенные мной участники рынка не знают, с кем сегодня встречался Яценюк и кто ему что пообещал. То есть крупнейшие пять сетей, я лично позвонил руководству, они говорят: мы не знаем, о какой встрече идет речь. То есть никого там не было. Скорее всего, что Арсений Петрович это... Или, может, он с кем-то одним переговорил.
Експерти шокують, пальне може навіть подорожчати, адже на ринку воно вже нині дефіцитне. Усе знову через долар. Попри те, що банки кілька тижнів малюють стабільний оптимістичний курс, купити валюту неможливо.
Операторы сегодня не могут приобрести по этим ценам валюту. То есть им приходится покупать дороже намного, коммерческий так называемый курс. Ну и те, кто не умеет, скажем так, работать на банковском секторе, те вынуждены вообще сейчас приостановить работу.
Уже отложенный дефицит составляет порядка 30%. Условно говоря, на чем ездить 10 дней из 30, уже не совсем понятно.
Обмеження регулятор запровадив через панічний попит на зелені. Але на тепер очільниця НБУ занепокоєна й сама, адже проти стабільності гривні нині все.
Национальный банк, он регулятор, да, он не может собой заменить всю экономику нашей страны. Он не может быть ни фискальным органом, он не может быть ни экспортером, ни импортером, он не создает платежный баланс.
Експерти рецепт мають продавати валюту лише під критичний імпорт, такий як ліки та пальне.
Треба просто забезпечити необхідне урівноважити попит і пропозицію на валюту. Оскільки у нас збільшити пропозицію зараз дуже є проблемним, то треба думати про те, як зменшити. Треба дуже радикально переглянути імпорт, подивитися, від чого ми можемо відмовитися.
Якщо ж долари нафтотрейдерам продадуть, пальне вже до кінця жовтня може подешевшати майже на гривню. А поки лише великі гравці ринку дозволяють собі знизити ціни, і ті всього лише на 30-40 копійок. Христина Гавриш, Віталій Колот, ТVi.